Славного ранку, друзі! Радий вітати вас на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. І ви добре робите, що приєднуєтесь до нашої програми. Псалом 4, перший вірш. Тут написано так. Давид пише: «Коли мені було тісно, ти давав мені простір. Коли мені було тісно, ти давав мені простір». Тобто, коли в моє життя приходили якісь випробування, якісь виклики, якісь утиски, ти завжди був поруч зі мною, і ти завжди допомагав мені. Тобто ми знаємо, що Господь Він з нами, і Він допомагає нам у всьому, що не приходить у наше життя. Тобто, що приходить у наше життя, всі наші виклики. Тож ми можемо сміливо сказати: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене, що Він завжди зі мною, і Він обіцяв, що ніколи мене не залишить і не покине. Тож я впевнений у ньому, і я вдячний Батькові за те, що Він віддав за нас всіх свого єдиного Сина Ісуса Христа, який приніс нам звільнення від наших гріхів і вічне життя. Амінь. Слава Господу, друзі! Радий те, що ви проголошуєте те, у кого ви вірите і на кого ви покладаєте свою надію. Тому що важливо нам покладати надію на Бога, тому що тільки Господь, Він може допомогти нам у всьому. Тільки Він створив це життя, створив нас з вами, тому Він і знає, що нам краще робити. Він знає добре кожного з нас, і Він наповнений любов'ю до нас. Слава Богу, що ми маємо такого Бога, який любить нас, який піклується про нас, який завжди з нами. Але <clears throat> варто сказати те, що Бог у своїй любові настільки нас сильно полюбив, що зробив нас такими людьми, які мають вибір. Він довірив нам саме найдорожче – вибір, щоб ми самостійно приймали рішення, що і як нам робити. І ви знаєте, Він не змушує нас до чогось. Він хоче, звичайно, щоб ми обрали Його, щоб ми жили з Ним, щоб ми не підкорялися дьяволові, але Він не змушує нас силою до цього. Він навчає нас, Він розповідає, Він дає інформацію про себе для того, щоб ми обрали Його. Тож нам треба приймати рішення, де ми будемо, і Він поважає наш вибір. І знаєте, настільки сильно поважає, що навіть коли людина приймає рішення грішити, то він поважає цей вибір. Знаєте, коли Бог створив Адама і Єву і поклав Едемському саді це дерево пізнання добра і зло, він заповів їм: не їжте з нього. І коли людина з'їла, то вона зробила свій вибір. Він не огородив це дерево такою огорожею, під током, що туди не можна було доторкнутися до нього. Ні, він поклав. І людина мала вибір це зробити чи не зробити. Ви розумієте, що фізично вона мала до цього доступу і могла це зробити. Але прохання Бога, наказ навіть Бога був, щоб цього не робити. Тому Бог, Він піклується про нас, Він любить нас, Він говорить нам, що і як нам робити. І коли ми прислуховуємось до Нього, і коли ми виконуємо Його накази, виконуємо Його волю, то в нашому житті все буде добре, тому що те, що Він говорить нам, Він говорить нам, тому що Він нас любить. Ми повинні це розуміти. Іноді, ви знаєте, діти не розуміють, що батьки їх люблять, тому що діти щось хочуть, і їм здається, що це саме головне у їхньому житті. І якщо батьки їм це не дають, чи забороняють, чи розуміють, що це може нашкодити дитині, то діти бачать батьків неправильними, вони їх не люблять, вони кричать проти них, вони хочуть те, що вони хочуть. Але батьки їх люблять, і саме тому вони кажуть їм не робити те чи інше, тому що вони піклуються про них. Так і Бог, Він любить нас, Він піклується про нас, Він говорить нам, що як робити. І якщо Він каже, що гріх, він веде до смерті, то послухайте, нам не треба це перевіряти. Нам треба просто його повірити йому і не робити гріх. І наше життя буде наповнено благословенням. Тож, про що я хочу сказати? Про те, що ми самі обираємо свій шлях. Господь дав нам таку можливість робити вибір. І важливе питання, що ви обираєте сьогодні? Я обираю покладати свою надію на всемогутнього Бога і вірю, що ви обираєте це так само. Я прийняв рішення вибрати Його і повірити Йому. Я знаю, що я отримав прощення своїх гріхів, і я знаю, що мені дарована надія на вічне життя. І я радію цьому. І все моє життя, воно змінилося від того, як я прийняв це рішення. І сьогодні я живу, виконуючи його накази, прислуховуючись до нього, тому що я хочу потрапити туди на небеса до нього, тому що я побачив через Боже Слово, наскільки сильно Він мене любить. Тож, вам варто робити те саме, друзі, прийняти рішення, чи довіряти Господу, йти за Ним, триматися подалі від гріхів, подалі від усіх спокус і не давати ворогу місце у своєму житті.
Ворог Бога, диявол, він ходить по цій землі, він посилає своїх демонів і бісів для того, щоб вони спокушали нас, щоб вони звели нас тою дорогою, яку ми обрали йти, в інший бік. Він хоче, диявол, щоб ми були з ним. Він знає, що він вже програв. Він знає, що в Біблії вже написано, який кінець в нього буде. І він хоче нас змусити піти разом з ним. І все, що він робить для цього, він звинувачує Бога. Він приходить у наше життя, і він дає нам думки. Думки, які кажуть про те, що Бог він не правий, що Бог нас обмежує, що Бог хоче нам, бажає нам зла, щоб ми подивилися на обставини, подивилися на життя навколо нас і побачили, яке воно складне, що якщо би Бог любив людей, він би щось змінив, йому би не було це все одно. І багатьма іншими такими, знаєте, хитрощами він намагається нас змусити відмовитися від нашої віри у Бога. Він дає нам якісь тимчасові насолоди, і люди, на жаль, із-за тимчасових насолод залишають Бога і йдуть своїми шляхами. І знаєте, що робить Бог? Він дивиться на це все. Він продовжує нас любити, і Він не змушує нас, друзі, повернутися. Він не тримає нас силу. Він каже, добре, це твій вибір. Мені боляче, моє серце, воно болить, тому що я люблю тебе, а ти робиш гріх, і ти йдеш до смерті. Але Він не може змусити нас зупинитися. Хтось може сказати, ну Бог всемогутній, як він не може? Ну у своєї всемогутності Він довірив нам обирати наше життя. І Він не може, знаєте, сказати одне, а потім зробити інше. Ні, Він поважає нас. Він дуже сильно поважає нас. І Він запропонував нам це нове життя, спасіння, благословення, але нам обирати, що ми будемо робити. Ви знаєте, не планував я про це говорити сьогодні, але ми багато про це говоримо. І це, напевно, важливо сьогодні нам розуміти, що ми маємо вибір. Кожного дня, коли ми прокидаємось зранку, у нас є вибір, що ми будемо робити, чому будемо слухати слова диявола, який буде показувати нам і малювати нам такі картини, що все погано навколо тебе сьогодні. Подивися, який похмурий день сьогодні. Іде дощ, і у твоєму житті все похмуро. І це тому, що Бог у всьому винен. Але нам приймати рішення, чи ми скажемо ні, це мені просто так здається, тому що ти, диявол, намагаєшся мене обманути. Ти малюєш такі картини в моєму житті, щоб я не бачив сонця, щоб я бачив тільки погане і щоб я думав погано про Бога. Ні, Бог не такий. Сонце, воно продовжує світити, воно над хмарами. Хмари розійдуться, і сонце воно на своєму місці. Бог, він на своєму місці, він продовжує нас любити, але чого він очікує від нас?
що ми повернемося до Нього. Що серед всього цього похмурого і сірого у нашому житті, через всі ці виклики, які є в нашому житті, ми піднімемо свій погляд на Нього і ми скажемо: Господь, на Тебе я покладаю свою надію. І я очікую, що Ти допоможеш мені пройти це негаразди в моєму житті, що Ти виведеш мене на просторе місце. І ми знов повертаємося до Давида. Він сказав: коли мені було тісно, Ти давав мені простір. Змилуйся наді мною і почуй мою молитву. Тобто він каже, причиною того, що коли мені було тісно, ти давав мені простір, було те, що я повертався до тебе, я підносив свій голос до тебе, і я молився до тебе. Тож те, що нам треба робити, друзі, коли нам важко, тяжко, коли виклики, коли сумніви, звертатися до Бога. Підніміть свої очі до Нього, помоліться сьогодні, попросіть Його про допомогу, скажіть Йому те, що відбувається у вашому серці. Він люблячий батько, Він вас слухає. Так, Він все це розуміє, але вам буде легше, коли ви розкажете Йому про те, що відбувається, і попросіть Йому допомогти вам. І я вірю, що Господь, Він почує вашу молитву, і Він обов'язково допоможе вам, тому що ви прийняли рішення довіряти Йому, тому що ви прийняли рішення покладати свою надію на Нього, а не на якісь обставини, а не на інших людей. І написано, та людина, яка покладає свою надію на іншу людину, вона під прокляттям, вона не отримує повноти благословення, тому що інші люди, вони не зможуть допомогти тобі настільки, наскільки може тобі допомогти всемогутній Бог. І Він хоче завжди залишатися твоїм Богом, не зважаючи на те, що відбувається у твоєму серці. І навіть якщо ти відвернувся від Нього, навіть якщо ти пішов своїм шляхом, навіть якщо ти пішов грішити, можливо, ти був віруючим, ти був у церкві, але потім якісь гріхи тебе спокусили. Ти, може, спочатку і не думав, що це гріх, ти думав, що це Бог дозволяє, Він не проти цього, і ти почав це робити, і ти почав віддалятися від Бога. Ти зник з церкви, ти зник зі спілкування з братами і сестрами, тебе захопило щось інше, може. Таке може бути. Але послухай, у тебе є ще можливість повернутися до Нього. Якщо твоє серце це продовжує тобі докоряти, якщо ти розумієш, що те, що ти зробив, чи те, що ти робиш, це є гріхом, то значить, що ти маєш можливість визнати свій гріх, прийти до нього і попросити пробачення. І прийти на нього це не значить, що тобі треба прийти до церкви чи до якогось храму. Ні. Просто Можеш бути у своїй кімнаті, зачинити двері, щоб ніхто тебе не відволікав. Заплющ свої очі і помолися до Господа. Прямо там, прямо там, де ти є. Тобі не треба щось шукати і десь бути. І я вірю, що Господь, Він допоможе тебе, і Він змінить тебе. Тож, якщо в твоєму серці в тебе є розуміння того, що те, що ти зробив, воно неправильно, що читаючи Біблію, якщо ти ще її читаєш, ти бачиш, що вона тебе докоряє, показує приклади того, що те, що ти зробив, то є гріх, то в тебе є можливість змінити це і знову прийняти рішення повернутися до Бога. І Він прийме тебе. Його серце відкрите до тебе завжди. Ми пам'ятаємо історію побудного сина, який пішов з хати, з дому. Він забрав все своє майно, яке у нього було. Він забрав половину майна свого батька. Він все це втратив. І він був, голод настав в той місцевості, де він був. Він страждав там, він не мав їжі. І знаєте, в своєму серці він зрозумів, що він зробив погано перед своїм батьком, перед своєю сім'єю. Він зрозумів, що його батько все добре. І він не знав, чи буде готовий батько його пробачити. І він готовий був прийти і бути там просто найманцем. Але послухайте, він визнав у своєму серці, що те, що він зробив, було неправильно. І він пішов, він набрався сміливості і пішов. Будьте сміливими і йдіть до Господа. І він прийшов, і він попросив пробачення у батька. І батько сказав: послухай, я тебе люблю і завжди тебе любив. Я радий, що ти зрозумів, що те, що ти зробив, було неправильно. Я не можу тебе прийняти у свої найманці, тому що ти мій син, залишаєшся моїм сином. І я думаю, що після того його син, він був зовсім інший. Він вже щось зрозумів. І він почав більше цінувати батько і свою родину. Я так думаю. Тому у вас є можливість повернутися до нього, якщо ваше серце вам докоряє, і якщо ви розумієте, що те, що ви зробили чи робите, то є гріх. Тож поверніться до нього. Його серце відкрите до вас, щоб благословити вас і пробачити. І продовжити, що б не відбувалося у вашому житті, покладати свою надію на всемогутнього Бога, тому що для нього немає нічого неможливого. Він завжди поруч, і він готовий нам допомогти. І він очікує, що ми будемо довіряти йому, що ми будемо обирати його не одного разу, а завжди, кожного дня ми будемо прокидатися і казати: сьогодні я обираю тебе, Господь. Серед всіх цих випробувань і спокус, через всіх цих радощів і все добре в моєму житті, я все одно обираю тебе. І мене хвилює тільки Твоя думка. І я покладаю свою надію тільки на Тебе. І що би не відбувалося в моєму житті, я знаю, що все це приходить від Тебе, все благословення приходить від Тебе, і я залежу від Тебе. Тому що диявол може спокушати вас як тим, що ви бідні, нічого не маєте, як і тим, що ви багаті, маєте все. Він може спокушати вас і так, і так, і то, і інше, воно буде спокусою, якщо ваше серце, воно не присвячено Богові. Тож присвятіть сьогодні себе Богові і знов і знов обирайте Його у своєму житті. І я вірю, що ви будете через це благословені, що Він проявиться обов'язково в вашому житті, Він не підведе вас, Він дасть вам простір там, де ви є, і допоможе вам у всьому. Алілуя. Давайте ми помолимось. Батько Небесний, ми дякуємо Тобі і прославляємо Твоє ім'я. Дякуємо Тобі за те, що Ти вірний Бог і Ти завжди з нами. І ми впевнені в Тобі, і ми покладаємо сьогодні свою надію на Тебе. І ми знаємо, що Ти ніколи нас не залишиш і не покинеш, але Ти допомагаєш нам у нашому виборі. І коли ми обираємо Тебе і покладаємо свою надію на Тебе, Ти дієш у нашому житті могутнє, і Ти являєш свою славу. І я дякую Тобі за те, що так, як Ти допомагав Давиду і виводив, і давав йому простір у його житті, Ти допомагаєш нам серед всіх утисків, через всіх викликів, серед всіх спокусах. Ти даєш нам простір, Ти даєш нам силу йти Твоїм шляхом. Ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе, наш Господь, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, я благословляю вас. Я проголошую, що Бог любить вас, піклується про вас, захищає вас, надприродньо діє у вашому житті. Його ранами ви були оздоровлені. Тож всяка хвороба, неміч, біль, я наказую тобі в ім'я Ісуса Христа, іди геть. Будьте зцілені, будьте здорові. Я проголошую фінансове благословення у ваше життя. Я проголошую роботу для тих, хто її шукає. Я проголошую вирішення всіх проблем, які є у вашому житті і які ви довіряєте Господу. Хай його сила діє у вашому житті могутньо та надприродно. Також ми благословляємо Україну, ми проголошуємо мир та перемогу в ім'я Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти захищаєш наше військо, даєш їм мудрість і сміливість, за те, що Ти благословляєш керівництво нашої країни, даєш їм мудрість в ім'я Ісуса Христа. І ми проголошуємо, що всі плани ворога, вони зазнають поразки. Вони налякані і в страху тікають від нас, тому що Ти з нами, великий і всемогутній Господь. Ми благословляємо Україну, ми проголошуємо перемогу, мир та відбудову нашої держави. Дякуємо Тобі, наш Господь, в ім'я Ісуса Христа.
Амінь. Слава Господу, друзі! Дякую за те, що ви були з нами, і вірю, що це слово підбадьорює вас і допомагає вам приймати правильні рішення. Завжди тримайте Господа у фокусі свого життя. Також, друзі, я запрошую вас знов і знов, щоб ви могли підписатися на YouTube канал Церкви Дотик Христа. Цим ви допомагаєте нам розповсюджувати Боже Слово. Натискайте дзвоник, вподобайки, діліться цим ефіром, залишайте коментарі. Це все допомагає розповсюджувати Боже Слово. Тож я вдячний вам. І я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословенням, Божим миром, і хай ваше серце буде впевнене у Богі. Продовжуйте покладати свою надію на нього. З Господом до зустрічі, друзі!